Старіти природньо не означає відмовлятися від себе. І оскільки в сучасному світі в нас тренд на природність, ми бажаємо зберегти індивідуальність та впевненість кожної жінки в собі. І для цього сьогодні я розкажу про топ-3 процедури. У кожного ознаки старіння проявляються поступово, вони залежать від віку, генетики, способу життя та зовнішніх факторів. І ми можемо розглянути такі основні з них. Перше – це втрата об'ємів. На жаль, втрата об'ємів починається з стоншення навіть кісток, про що пацієнти не знають. Ми починаємо поступово втрачати об'єми також жирової тканини. Ми можемо бачити запалість під очима, ми можемо бачити втрату жирової тканини в ділянці скуловій чи щік. І в результаті пацієнти виглядають більш втомлені. Наступний другий момент – це гравітаційний птоз. На жаль, обличчя з віком осувається. Ми можемо бачити такі ознаки, як втрата овалу, брилі, носогубні складки. А такі зміни точно додають віку. А наступний момент, на який я найбільше звертаю увагу, це якість шкіри. А в нас з'являються судинні зміни, в нас з'являється пігментація. Таким чином є нерівності шкіри, шкіра суха через втрату колагену, еластину, гіалуронової кислоти. І тут ми також повинні працювати. І останнє – це індивідуальні дрібні естетичні моменти, а саме темні кола під очима, можуть бути якісь додаткові зміни на шиї. У кожного пацієнта свої проблеми, і вирішуємо ми їх індивідуально. Я щиро вважаю, що кожен пацієнт індивідуальний і для кожного свій протокол. А отже, в залежності від типу старіння та запиту пацієнта, ми будуємо його індивідуально. І в нашій клініці ми поєднуємо апаратні методики з ін'єкційними. В своїй практиці найчастіше я використовую три препарати – це Juvelook, Radiesse і Rejuran. Таким чином ми можемо закрити максимум запитів пацієнта. А саме, якщо ми хочемо відновити об'єми в середній третині, покращити якість нашого овалу, я точно оберу Radiesse. Такий препарат може тримати результат до року часу, в залежності від особливостей організму пацієнта. Якщо до мене приходить пацієнт віковий, хоче ліфтингу, хоче покращення якості шкіри, ми обов'язково будемо брати ленісну, адже вона так само може застосовуватися і в зоні шиї та декольте. Коли ми говоримо про навіть молодого пацієнта, яка почуває себе, можливо, втомленою, має темні кола під очима, А заодно ми можемо пропрацювати і якість шкіри, це точно буде Juvelook. В залежності від морфотипу пацієнта ми будемо по-різному працювати з препаратами. Якщо ми маємо дрібнозморшкуватий тип старіння, це точно пацієнт, якого потрібно наводнити, зволожити, а також попрацювати з мімікою. Тут ми будемо застосовувати ботулотоксин, який буде м'яко та природньо працювати і не додасть вашій міміці такого дивного вигляду, а навпаки гарно прибере мімічні морщинки. Далі, оскільки цей морфотип характеризується таким багатьма дрібними зморшками на обличчі, ми будемо їх заповнювати belotero Soft. Це препарат на основі гіалуронової кислоти, єдиний в світі, який застосовується для бланшингу цих поверхневих морщинок. Також в цьому варіанті завжди рекомендую Rejuran полінуклеотиди для зволоження, вирівнювання тону і кольору. Коли ми будемо мати морфотип втомлений, це пацієнт, який буде виглядати таким, ніби не спав, не знаю, кілька тижнів взагалі. Ми можемо застосовувати. Перше, це обов'язково Juvelook, тому що такі пацієнти мають темні кола під очима. Juvelook – це полімолочна кислота, яка безпечна та дозволена для введення в периорбітальній ділянці. Окрім того, такому пацієнту ми будемо відновлювати скулову ділянку, можливо, навіть доведеться відновлювати овал. Чому? Тому що можуть бути якісь такі моменти гравітаційного птозу. А як ми це робимо? За допомогою препаратів або філерів на основі гіалуронової кислоти belotero, такі як Volume для відновлення об'ємів, або ж препаратів Radiesse на основі гідроксиапатиту кальцію, які також класно відновлять на різних рівнях об'єм і не дадуть набряків, а також будуть зберігати результат до року часу. Останній морфотип, який найбільш поширений, це деформаційно-набряковий. Такі пацієнти схильні дуже до проявів набряків від будь-яких ін'єкційних препаратів. Саме тому ми повинні дуже ретельно обирати препарат, і тому з такими пацієнтами найчастіше ми будемо працювати препаратом Radiesse. Адже це препарат, який не містить в собі молекули, які будуть додатково притягувати воду. Цей препарат класно відновлює об'єми, і такий пацієнт може спокійно реабілітувати і гарно почуватися, знаєте, без додаткового такого ефекту puffiness, як кажуть англійською. Все ж таки, Я прихильник того, що більшість пацієнтів є зі змішаним морфотипом, а це означає, що буде персоніфікований підхід до протоколу лікування. І я точно можу сказати, що майбутнє за поєднанням усіх цих процедур, майбутнє за колагеностимуляторами, які будуть відновлювати втрачене, а не змінювати зовнішність пацієнта. Тобто це буде природній такий індивідуальний результат для кожного пацієнта. А тепер підписуйтесь на канал Естетична Медицина 360 для того, щоб не пропустити найновіші тренди в світі естетичної медицини та косметології.